Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму капустяний пиріг. Нам знадобиться триста грам капусти, сто грам копченої ковбаси, одна склянка кефіру, три яйця, одна столова ложка олії, сіль та перець за смаком, три столові ложки з гіркою борошна та одна чайна ложка розпушувачу. Нарізаю капусту та ковбасу. Змішую яйця, кефір, олію, сіль та перець. Всипаю борошно з розпушувачем. Ось така суміш має вийти. Тепер додаю ковбасу та капусту. Суміш перекладаю у форму, застелену пергаментом. Відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин.